Військове керівництво України зосереджує зусилля на підсилення найскладніших напрямків фронту. Про це заявили заступник керівника Офісу президента Павло Паліса та головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Павло Паліса навіть написав у своєму телеграмі, що сьогодні брав участь у нараді з президентом, головнокомандувачем та начальником Генерального штабу Збройних сил України і пройшлися детально по ситуації на всіх ділянках фронту і вирішили, як його підсилювати. Як це має виглядати і чи дійсно можливе підсилення на таких важких ділянках фронту? Зараз просто маємо можливість запитати у Олексія Гетьмана, ветерана російсько-української війни, майора запасу. Вітаємо вас у нашому етері.
Вітаю вас.
Пане Олексій, як це може виглядати? Чи дійсно це можливо взагалі, ось це підсилення, коли йдуть активні бойові дії? Що можна в цілому зробити для того, щоб підсилити ось цей фронт?
Ну, нам потрібно залучати резерви, які в нас є, як і в будь-якій армії. Не вся армія безпосередньо приймає участь у бойових діях. Є перша, друга, третя лінія умовна. І люди, які можуть бути долучені, ну так має бути. Не може вестись бойові дії так, щоб не було заміни, щоб не було резерву. Питання, наскільки в нас укомплектовані підрозділи, які ведуть бойові дії, і який в нас є резерв, ну, вочевидь, це є закрита інформація, але те, що вони в нас є, так це, ну, тут це настільки вочевидь, що аксіому дуже важко доводити.
Тобто можна сподіватися на більш позитивні новини через деякий час, чи це не означає того?
Ну, це може дати менше поганих новин, швидше так, бо в такої кількості сил та засобів, зброї та людей в нас нема, щоб поставити на один рівень з кількістю російських військ. Ми знаємо, що там майже мільйон, ну там 700 тисяч по різним оцінкам. Вони теж підсилюються, ми їх нищимо щомісячно на рівні там до 30 тисяч вбитими та пораненими, але приблизно стільки ж вони і мобілізують щомісячно. Тобто, ну, російська армія не збільшується кількісно на війні, але і суттєво не зменшується.
Пане Олексію, давайте тепер поговоримо про інакший фронт, про психологічні операції і про ті ресурси, яким можна довіряти. Сьогоднішня історія з Діпстейтом, яка заявила про те, що декілька сіл Дніпропетровської області зараз зайняли окупанти, потім Генеральний штаб сказав, що це неправда, і хоча там точаться бої, але тим не менш ситуація військова там інакша.
Хочеться тепер поговорити про ІПСО. Чи як це працює? Наскільки тепер джерела можна довіряти? Ми розуміємо, що Генеральний штаб – це єдиний, ну не єдиний, але кінцева інформаційна складова, яка має бути озвучена. І от по Генеральному штабу ми розуміємо, і по тому, що він говорить, ми розуміємо, наскільки ситуація є складною, нескладною, і там вже говорять, як є. Але тим не менш, чи можна вважати ось цю ситуацію з діпстейтом сьогодні вже якоюсь провокацією безпосередньо?
Ну, я так не думаю, чесно кажучи. Я не дуже добре знаю цих людей. Ми так декілька разів бачили на різних нарадах, які займаються діпстейтом. Ці люди, які, ну, це, ну, по-перше, це молоді люди, такі завзяті. Вони, ну, підозрюють їх в тому, що вони роблять якісь рухи на користь Російської Федерації. Ну, а що це дасть? Ну, хибне повідомлення про захоплення деяких населених пунктів на Дніпропетровщині, ну, що це дасть для війни, як це допоможе Російській Федерації? Ну, аж ніяк. Тому я впевнений, що це могла бути технічна, не технічна помилка, а неточність, бо ви точно підмітили, що інформація стікається в Генеральний штаб, вночі вона аналізується, ну, от бойові дії за минулу добу ми чуємо, як це відбувається. Ну, давайте, це, я думаю, що всі розуміють, але давайте все-таки скажемо це вголос. Кожен бій, кожне бойове зіткнення, воно фіксується і пишуться звіти <clears throat> командирами про те, який був бій, скільки використано набоїв, скільки використано всього, що, ну, всього там набоїв, паливно-мастильного, дронів, скільки було знешкоджено дронів, скільки було втрачено наших дронів, які втрати в нас, які втрати ворога, і це і робить кожен підрозділ, який приймав участь у бойовому дії. Командир підрозділу має звітуватися. Ця інформація потім йде далі нагору, і ми ж от коли бачимо там 150-160 бойових зіткнень, це повідомлення, яке дає командир, це повідомлення, яке дублюється, ну, є в армії, знають, їх звуть контрики, це розвідка, контррозвідка, це спецпредставники, які дублюють цю інформацію, і вона з щонайменше двох джерел надходить до Генерального штабу, ну, до певного відділу. Далі це компонується, вночі аналізується, прописується, перевіряється декілька разів, щоб не було помилок, бо не може Генеральний штаб давати хибні повідомлення. І потім на ранок ця інформація ми чуємо за минулу добу. Ну, тобто, а як це?
Звідки це дізналося? Ми що за минулу добу було там 153 бойових зіткнення, з них стільки на такому напрямку, стільки знищено, стільки до одної людини, стільки до техніки. Тобто хтось це звітує, хтось це веде облік. І інколи бувають затримки про бойові дії на деяких ділянках, вони не тому, що хтось намагається щось приховати, ну давайте якось не шукати, ну, знаєте, в тому фільмі «Чорну кішку» в кімнаті, якщо особливо, коли там немає. Шукати зраду там, де її, ну, немає, бути не може. Ну, деяка інформація може бути не така, що, ну, вона з різних джерел, але вона не ідентична, різна. І тоді її перевіряють. І при деякі ділянки може бути затримка на день, може навіть на 2 дні. Не тому, що хтось щось хоче, от сенс приховати щось на 2 дні, щоб що? От щоб що? От незрозуміло. Тому уточнюється, перевіряється, і потім надходить ця інформація вже в повідомленні Генерального штабу. Може з день-два затримка, але це не постійно. Deep State працює зовсім по-іншому. У них свої засоби. Ну, вони через, вочевидь, вони працюють із головним управлінням розвідки, з Генеральним штабом, з іншими джерелами, але вони не отримують таку інформацію, повністю звіти, ще й правильно оформлені звіти від кожного підрозділу, який приймав участь у бойових діях. Тому в них можуть бути суто технічні помилки чи неточності. Таке бувало в них вже декілька разів, і це зовсім, ну, це не російське ІПСО, це, знаєте, ті люди роблять добру справу для нас, вони показують нам постійно, де проходить лінія, ну, такої лінії чіткої, як там в Першу світову немає, ну, умовно, де проходить лінія зіткнення, і ми, багато хто з нас починає день чи на протязі дня звертається до цієї мапи, щоб подивитися і, ну, мати інформацію про те, що як виглядає мапа бойових дій на сьогодні. Тому не состиковка, ну давайте не шукати тут того, чого тут просто немає.
Добре, все одно маємо нагадати нашим телеглядачам, що все ж таки єдине найточніше джерело інформації – це Генеральний штаб. Якщо є якісь моменти, все ж таки дочекайтеся зведення Генерального штабу і там вже будете читати всі останні новини і здобутки наших бійців. Пане Олексію, давайте ще тепер поговоримо про те, що 26 серпня сили спецоперацій провели спеціальні дії в Криму і там уразили залізничне полотно. І тим самим зробили дуже сильно неприємно нашому ворогу з точки зору логістичної обслуговування логістичного. Давайте про це більш детально поговоримо.
Що саме перевозить зараз залізниця в Криму? Чим ось ця залізниця настільки важлива, що наші бійці українські її вражають, уражають, і чого це потім буде коштувати нашим ворогам?
Ну, по-перше, вони готують операцію на півдні. І, ну, це інформація не є таємною, про це казав і в тому числі президент України, що є інформація, те, що вони готують на Запорізькому напрямку і на Херсонському цілком можливо напрямку. Туди стягуються війська, перекидаються з Сумського напрямку, тому там готуються наступальні дії. Аналізуючи те, що розповідають російські пропагандисти, та інформація, яка йде з тої сторони, вони начебто готують щось дуже потужну наступальну операцію. Ну, це політичне підґрунтя можна сюди покласти, тому що, ну, для перемовин, може, там 2-5 вересня з Путіна з Сі Цзіньпіном, цілком можливо, там буде зустріч, ну, коли будуть відмічати кінець Другої світової війни. Він же не 9 травня Друга світова закінчилася, а все ж таки 2 вересня, і на авіаносці, на лінкорі Міссурі була підписана капітуляція Японії, і таким чином завершилась Друга світова війна. І буде якісь урочистості саме в тому регіоні, і туди запрошений в тому числі Путін, і там швидше за все будуть відбуватися якісь зустрічі. Ну і от може для цього, от, щоб показати щось там, Сі Цзіньпін готуються якісь наступальні операції на півдні. Вони, російські генерали, начебто пообіцяли Путіну зробити суттєвий прорив лінії фронту з глибоким просуванням, що начебто це було тренування на Добропіллі, і от зараз вони там щось таке суттєво зроблять. Справа в тому, що для того, щоб зробити якесь суттєве просування, навіть теоретично, треба застосовувати техніку, важку техніку, броньовану, легку техніку, але техніку. Малі піхотні групи, так як це зараз відбувається, наприклад, на Покровському напрямку, ну, чи на інших напрямках, вони можуть просуватися, але, ну, суттєво ні. Прорив лінії фронту штурмовими групами, ну, зробити неможливо. І є ознаки того, що вони готовлять саме ну, техніку, тобто паливно-мастильне, ну, перевозяться туди більш активно, ніж раніше. Ну, саме тому у нас наші удари зараз ідуть по нафтопереробним заводам, саме тому ми підриваємо біля Токмаку, підірвали потяг з паливно-мастильними. Це не зупинить наступ росіян, але щонайменше його відтермінує. Ну і якщо ми знаємо, що вони там збираються робити наступальні дії, всі ознаки є, то це означає, що і ми готуємось, і нам треба більше часу, ну, для того, щоб краще підготуватися. Тому рейкова війна, Підрив потягів, підрив залізниці, ну, це складова війни. Тобто тут вони готуються, вони туди накопичують сили, значить, треба максимально заважати, максимально псувати їм ці логістичні і інші можливості для підготовки наступу. Ну і вигравати час для того, щоб підготуватися, добудувати, можливо, лінію оборони чи нові побудувати. Ну, це от якраз в Генеральному штабі це сплановано, і це ж не так, а давайте підірвемо колію. Ні. Це операція, яка проговорюється в дуже обмеженому колі. Ми постійно чуємо, що наші дії є несподіваними для ворога. Це добре, це означає, що той круг людей, які планують ці операції, там нема зрадників.
Що ж, пане Олексію, дуже дякуємо вам. Є над чим подумати зараз, є над чим, про що, знаєте, так посподіватися. Дійсно, будемо сподіватися, що ось ці підриви колій у українському Криму, вони так чи інакше будуть передувати вже безпосередньо таким якимось дуже важливим і дуже амбітним новинам з того боку. Ми вам щиро дякуємо. Олексій Гетьман, ветеран російсько-української війни, майор запасу, був з нами на прямому включенні. З ним говорили про те, як має бути вже інформаційна гігієна використовуватися українцями, так, ну і трішечки гарних новин проговорили з паном Олексієм. Щиро дякуємо і прощаємось.